Вау! Такого ще не було, направду. Сьогодні перше листопада дві тисячі двадцять третього року. Я відкриваю сайт Центру розвитку «ЧАС ЗМІН», бачу свіжа добірка, щомісячна добірка, гранти листопада. Відкриваю і не можу доскролити до кінця, тому що так багато грантів для бізнесу. І це внесло корективи в мої плани. Я на сьогодні планувала розміщення одного відео для представників культурної сфери, обов'язково, якщо вам цікаво, дочекайтеся. Але ні, я замінила контент і сьогодні розповім вам про неймовірно велику кількість грантів для мікро, малого та середнього бізнесу. Я вважаю, що ви мусите про це знати вже зараз, щоб скористатися цими можливостями грантовими. Як вам така ідея? Привіт, з ким ми не знайомі, мене звати Мар'яна Кобеля, я є експерткою у сфері залучення грантових ресурсів і на цьому ютуб-каналі я розповідаю про актуальні грантові конкурси, даю рекомендації, як же ж отримувати грантові кошти. Тому якщо ви до нас доєдналися лише щойно, я вам рекомендую просто підписатися на цей канал, щоб не пропускати ось такі корисні відео. Ну а запрошую зараз до свіжої добірки грантових можливостей для бізнесу мікро, малого та середнього. Маленькі гранти, середні гранти і дуже великі гранти. Запасіться терпінням, тому що інформації буде багато. Переходимо до інформації. Ось він, ось він наш сайт Центру розвитку «ЧАС ЗМІН». Це на даний момент в Україні єдина платформа з такою кількістю грантових конкурсів, грантових можливостей. Тому якщо ви ще не з нами, будь ласка, переходьте до нас в рубриці «Гранти дві тисячі двадцять три», ознайомлюйтеся з найсвіжішими грантовими можливостями. Ну а я швиденько переходжу до огляду грантів для бізнесу. Отже, перший конкурс одразу вау, мільйонний, тридцять мільйонів євро в конкурсі підтримка конкурентоспроможності та інноваційного потенціалу малого та середнього підприємництва в рамках, ну, до речі, однієї з найбільших програм Європейської комісії, програма Digital. А далі, від сімдесяти п'яти до ста п'ятдесяти тисяч доларів США гранти для підтримки малих та середніх переробних підприємств. Це грантова можливість від ю ес ей ай ді для усіх, до речі, виробництв. Що ви виготовляєте, вважаєте, що ви можете претендувати на цей грант, на придбання обладнання. Далі, Гранти до одного мільйона фактично для малих та середніх засобів масової інформації, для великих засобів масової інформації до двох мільйонів. Це гранти для медійних проєктів. Власне, медіа також може бути бізнесом, тому зверніть, будь ласка, увагу і на цей конкурс. Далі, в пріоритеті аграрна сфера. сорок один мільйон гривень – це грантовий бюджет, сприяння розвитку переробки і експорту. Це для аграрного сектору. Далі, від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на створення або розвиток власного бізнесу. Думаю, що багато хто вже знає про цей конкурс. Поспішіть, тому що незабаром дедлайни, поспішіть подати грантову заявку. Далі, фінансова підтримка інновацій та підприємництва серед суб'єктів малого та середнього бізнесу від ес ем е Fund. А, звертаю вашу увагу, до восьмого грудня дедлайн, поспішіть. А, до трьохсот тисяч євро на стимулювання інновацій у харчовій промисловості в рамках е, проекту ді ар джі for Food. Зверніть, будь ласка, увагу, дедлайн одинадцяте число грудня місяця. Харчова промисловість, бізнес, наука і дослідження. А також звертаю вашу увагу, щоб ви, якщо зацікавилися якимось конкурсом, одразу переходили на перше джерело, тобто так, до нас на сайт Центр розвитку «ЧАС ЗМІН» в рубриці «Гранти дві тисячі двадцять три», заходите потрібний конкурс, читаєте уважно умови, ну а потім обов'язково на перше джерело, щоб подати туди заявочку. Наступна грантова можливість – це гранти для малого та середнього бізнесу на покриття витрат з оренди держмайна. На період дії воєнного стану організації з усієї України можуть подаватися на цей конкурс і скористатися можливостями. До тисячі п'ятсот доларів США на розвиток бізнесу для внутрішньо переміщених осіб, зареєстрованих в Дніпропетровській області. Програма Mercy Corps. Дедлайн не вказано, але пам'ятайте, що приймає заявку до, до вичерпання коштів, власне. Знову ж, така сума до тисячі п'ятсот доларів США на відновлення втраченої через війну дрібної фермерської діяльності в Полтавській, Сумській та Чернігівській областях. Знову Mercy Corps організація, не вказаний дедлайн, тому поспішіть, якщо ви є цільовою аудиторією цього конкурсу. Наступна грантова можливість – безоплатні онлайн-консультації для ведення бізнесу від топових міжнародних експертів в рамках проєкту One for Entires. Це можливість від ю ес ей ді до п'ятнадцятого листопада. Поспішіть, представники бізнесу з усієї України. Далі йдемо до двадцяти п'яти тисяч євро грант для бізнесу, що допомагає під час війни. Дедлайна немає, але зверніть, будь ласка, увагу: Львівська, Івано-Франківська, Рівненська, Тернопільська, Волинська або Чернівецька області. Сума до двадцяти п'яти тисяч євро. Постійний конкурс від фонду «Це крафт». Крафтовики є серед нас, крафтове виробництво. Хороша можливість, постійно діючі, але є свої такі проміжні дедлайни, тому поспішіть хоча б до найближчого проміжного дедлайну подати заявку. До чотирьох ти-, до чотирьохсот тисяч гривень на створення або розвиток садівництва, ягідництва і виноградарства. Що це за програма? Це, мабуть, так, це програма «Дія», програма «Є робота», урядові гранти, дедлайн не вказаний, програма вже давно працює, активно підтримує садівництво, ягідництво і виноградарство. Далі, до семи мільйонів гривень на закладку теплиці. Та ж програма «Є робота», дедлайн не вказаний, знаємо, що приймає заявки, тому також, кому цікавий цей напрямок, є більш детальніша інформація у нас на сайті. Далі, від Українського фонду стартапів, один з найбільших українських фондів, до тридцяти п'яти тисяч доларів США на проєкти подвійного призначення. Що це за проєкти подвійного призначення? Це ті проєкти, які можуть працювати як в умовах війни, так і в, поза воєнним часом. Це е, ті проєкти, які слугують і на військові цілі, і не на військові цілі. Тобто трактування подвійного призначення почитайте, будь ласка, більш детальніше на сайті. Знову ж можливість від Mercy Corps, сорок тисяч доларів США, фінансова допомога, гранти. Так, гранти малим та середнім фермерським підприємствам для подолання наслідків війни. Полтавська, Сумська, Чернігівська області. Дедлайну немає, тому поспішайте, поки є кошти в грантовій програмі. Наступна можливість від Mercy Corps – це до двадцяти тисяч доларів США для ем ес бе, малий та середній бізнес, Івано-Франківська область, Львівська і Тернопільська область. Далі, сто п'ятнадцять мільйонів євро в конкурсі м, прискорення впровадження методологій нового підходу та інших інноваційних підходів, що не стосуються тварин, для розробки, тестування та виробництва технологій охорони здоров'я. Ця можливість відкрита в рамках «Горизонту Європа».
Програма одна з найбільших Європейської комісії. До речі, я дуже люблю у нас на сайті розміщувати ці можливості, тому що в іншому місці ви просто їх не знайдете. Тільки на сайті Центру розвитку «ЧАС ЗМІН» наші дівчата і хлопці, які наповнюють інформацією, от на сайт стягують навіть найбільші гранти, найбільші гранти від Європейської комісії. Далі, безкоштовна медіапідтримка для жінок-підприємець в рамках національного лістингу «Обличчя віри». Щось про медійну підтримку не читала я ще тут, але я як жінка одразу зацікавилася. Обов'язково після запису відео перегляну більш детальніше. Ну і вам рекомендую. У нас на сайті Центру розвитку «ЧАС ЗМІН» в рубриці «Гранти дві тисячі двадцять три». Ідемо далі. До десяти тисяч євро гранти для проєктів у сфері зеленої енергетики. До п'ятнадцятого травня двадцять четвертого часу начебто ще є можливість, але зверніть, будь ласка, увагу, тут від місцевого самоврядування громадського сектору потрібно подаватися. Тому якщо ви є представником бізнесу, вочевидь, вам необхідно брати в партнери місцеве самоврядування і громадський сектор. Крокуємо далі. До одного мільйона гривень гранти для ветеранів та членів їх сімей на започаткування та розвиток власного бізнесу в рамках програми проєкту «Є робота». Скажу вам, що дуже люблю цей грантовий напрямок, тому що сама є експерткою по цьому напрямку на запрошення програми АЕРЕКС з реінтеграції ветеранів. Я долучилася до розробки посібника, методичного посібника, як сформувати пакет документів на участь у цьому грантовому конкурсі. До речі, цей посібник ви можете знайти ось тут, бачите, видання про гранти. Спускаєтесь донизу, посібник про гранти для ветеранів. Будь ласка, переходьте безкоштовно, користуйтеся ним, читайте. Дуже-дуже деталізовану інформацію я видала в цьому посібнику. Користуйтеся і отримуйте фінансування, шановні наші ветерани і ветеранки. Йдемо далі. До десяти тисяч гривень для малого та середнього бізнесу в рамках програми «Релокація бізнесу» разом з «Дія бізнес» та «Нова пошта». А релокувати бізнес можна за підтримки Нової пошти і Дії. Дивіться, для кого? Чернігівська, Сумська, Харківська, Херсонська, Миколаївська, Запорізька, Донецька, Луганська, Київська, Одеська області. Бізнес, увага, можливо, комусь знадобляться ці ресурси для релокації.
Ідемо далі. двісті п'ятдесят тисяч гривень гранти на підтримку бізнесу в рамках проєкту «Плекаймо своє». Ось, будь ласка, до двадцять сьомого листопада а, вся Україна, бізнес може подаватися. До п'яти тисяч доларів США для креативних підприємців а, від Київської школи економіки. А, постійно діючий конкурс, але, як завжди, зазначають, до вичерпання бюджету. Для кого це? Для бізнесу, звичайно, для креативних індустрій. Можливо, ви є такі серед моїх глядачів, тому акцентую вашу увагу. Далі, далі, далі йдемо. Від п'яти тисяч доларів до п'ятнадцяти тисяч євро, точніше євро, для підтримки малого мікропідприємництва. Сума така собі досить суттєва. Дедлайн не вказаний, абсолютно вся Україна може брати участь у цьому конкурсі. Далі, гранти для підтримки та розвитку підприємництва від Української соціальної академії. А, час від часу відкриваються, актуалізовуються можливості від Соціальної академії української. Я вам дуже рекомендую, дуже якісний контент. Далі, до двадцяти тисяч гривень мікрогранти на фінансування бізнесу ветеранів та членів їх родин. Ну, в зв'язку з ситуацією в Україні, ветерани і ветеранки в пріоритеті багатьох фондів, тому підприємництво активно підтримують. Це вже м, яка, яка третя, так, програма для ветеранів. Далі, до п'ятнадцяти тисяч доларів США грант для мікро, малого та середнього підприємництва на підтримку функціонування бізнес-діяльності. Тобто сума теж, вважаю, що досить таки суттєва. Вся Україна може брати участь у конкурсі. Дедлайну немає, знову ж немає, поспішіть, поки є кошти. Ну і тут також потрібно поспішити. Організації, які працюють задля підтримки підприємництва в Україні, це і громадський сектор, і торгово-промислові палати, ну, одним словом, асоціації, бізнес-асоціації, бізнес-клуби можуть отримати фінансування до ста п'ятдесяти тисяч доларів США на впровадження свого проєкту, який буде сприяти імплементації заходів, спрямованих на покращення бізнесу, на збільшення кадрового потенціалу, на збільшення інноваційності бізнесу, експортного потенціалу. Тобто це грант від ю ес ей ді, актуальний ще до першого грудня. Спішити, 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 я дуже часто говорю, так, в цьому відео. Так, тому що гранти є, їх багато, можна розгубитися, і коли ви довго будете думати, то може вже й закритися конкурс. Йдемо далі. Можливості для стартапів. десять мільйонів євро на блокчейн-стартапи. Вау, круть! Постійно діючий грантовий конкурс, усі галузі для бізнесу також.
Гранти від Є Б Р Р для бізнесу постійно діючі. Дивіться, це на екрані зараз моє інтерв'ю з керівницею Є Б Р Р офісу в Україні Катериною Ріг. Ми розповідаємо ще в далекому довоєнному часі про гранти для бізнесу від Є Б Р Р, але на сьогоднішній день вони також актуальні, тому звертаю вашу увагу, ви можете перейти, переслухати це відео і безпосередньо скористатися навіть в двадцять третьому і двадцять четвертому році. Хочу вам ще продемонструвати можливість гранти від Google. Були актуальними і в минулому році, і позаминулому, від Google на рекламу. Але не для бізнесу, а для громадського сектору. Тому я вам дуже рекомендую, хто має ще паралельно громадську організацію, скористайтеся цими грантовими можливостями. Я згорну екран, щоб бачити ближче вас, а ви мене. Я такої кількості грантових конкурсів, грантових програм, як зараз, я ніколи не бачила, направду вам скажу. І думаю, чи то тому, що наші хлопці і дівчата знаходять такі цікавенькі гранти, все розміщують, розміщують у нас на сайті, або ж просто, просто в умовах війни нас дуже активно грантодавці підтримують. Не знаю, вам який, до речі, більше варіант подобається? Мені більше подобається обидва. Якщо грантодавці розміщують багато конкурсів, а наші дівчата та хлопці в департаменті одразу розміщують у нас на сайті цю інформацію, тоді так, ми працюємо недаремно, тому що місія Центру розвитку «ЧАС ЗМІН» – підвищувати культуру залучення грантових ресурсів в Україні. Ну що, представники бізнесу, корисною була добірочка грантів? Поставте плюсик і лайк під відео, це мене буде мотивувати для вас готувати ще нові і нові добірки актуальних грантів. Для громадського сектору буде одне з наступних відео. Дочекайтеся, тому що всі гранти дуже гарячі. Поки що ставлю кому, а не крапку в нашій з вами е, відеозустрічі. Незабаром буде.